Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.
Коли у змаганнях беруть участь 24 команди, це вже непросто. Ми подолали груповий етап і в раунді плей-офф також здобули всі перемоги. Дітей об'єднує спільна мета. Мета – якомога якісніше виступити. Учасниками є учні 5-6 класів, тобто 12-13 роки народження.
Я треную вже більше 5 років, та мені дуже подобається займатися футболом.
Вони завзято тренувались, підтримували один одного, слухали тренера, тому і результати поки що дуже якісні. Будемо намагатись таким же чином виступити і на всеукраїнському фіналі.
Ми їдемо у Київ з упевненістю та наполегливістю до перемоги.
Завжди праця переможе усе вдасться, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.